Прибирання оселі – це марафон завтовшки в життя. І для того, щоб завжди було чисто, треба завжди щось робити. Система флайледі використовує такі інструменти, як щоденщина, ранкова, вечірня, денна, щотижневе прибирання, розбір завалів в рамках п'ятихвилинного такого рятування будь-якої кімнати, яка у вас дуже-дуже брудна або дуже захламлена. Далі щоденний розбір гарячих точок. Це ті місця, на яких завжди накопичується багато-багато якогось мотлоху. Далі йдуть у нас такі генеральне прибирання, але щодня по зонах, по 15 хвилин в кожній зоні ми пересуваємося і так крок за кроком очищуємо нашу оселю від бруду, від хламу і від безпорядку.
Або
А далі всі-всі-всі списки, які тільки можуть вам знадобитися, щоб ви нічого не забули у потрібний момент. І планування як спосіб розвантажити вашу голову.
і сам.
Саме головне – це піклування.